Фахівець із супроводу ветерана. Що він робить і де його знайти? Це, за задумкою, фахова людина, завдання якої допомогти захисникам та їх родинам розібратись в наших бюрократичних пекельних борошнах. Також вони інформують про всю наявну екосистему вашого регіону, зокрема про виплати, гранти і програми підтримки. Фахівці не можуть за вас подати документи, проте вони консультують, допомагають оформити, допомагають зі скаргами та заявами. Звернутися можуть як ветерани, так і діючі військові з У Б Д, а також члени сімей загиблих, полонених і зниклих безвісті. Знайти фахівця можна, зокрема, через Дію в розділі «Ветеран Про». Там можна подивитись його особистий рейтинг, а потім і поставити йому оцінку. В деяких громадах цих фахівців досі поки немає. Проте звернутися ви можете до будь-якого фахівця будь-якої громади.